Івано-франківський табір «Лімниця» зустрічає третю зміну і дарує нові враження для ста вісімдесяти п'яти дітей з усієї України. Серед них тридцять дітей військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», п'ятдесят дітей з Гуляйполя, двадцять п'ять з Куп'янська та сорок з Покровська. На малечу чекає насичена програма, екскурсії та оздоровлення. А головна мета табору – хоча б на деякий час відволікти дітей від жахіття війни.
Насичена, цікава розважальна програма, також екскурсійна насичена програма. Тобто це є Манява, це є скелі Довбуша, це є Поляниця, динозавропарк. Тобто ми маємо що показати, ми маємо чим гордитися.
Серед тих, хто вже насолоджується відпочинком в таборі, Анастасія Фефілова із Куп'янська. Дівчина каже, вже відчуває, як відволікається від тривог війни завдяки природі та розвагам.
Я відчуваю, що вже відволікаюсь. Тут дуже добре, дуже природа така класна і програма. Були мої знайомі, і ще познайомились там з дівчатами. Так, все добре.
Слова дівчини підтверджує і Анастасія Гой з Гуляйполя.
Тут немає тривог, е, тут немає вибухів, тут е, трішки спокійніше, ніж е, в моєму рідному місті, і тому, я думаю, тут можна відпочити.
Оксана Мишковська, яка привезла дітей з Куп'янська, ділиться їхніми позитивними враженнями від відпочинку в таборі.
Нам дуже тут подобається, дуже подобається. Дітки беруть участь у всіх можливих конкурсах, змаганнях. Ну, відгуки тільки дуже добрі від діток.
Таких змін у таборі «Лімниця» буде ще багато. Адже за будь-яких обставин усі діти мають відчувати безтурботність та радість, впевнений очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Ми традиційно вже другий рік поспіль для десятої гірсько-штурмової бригади для дітей маємо дві зміни. Дітки мають можливість наших військових, наших героїв відпочити в таборових умовах, мають гарну програму, харчування. Тому розвиваємо наш табір «Лімниця» і допомагаємо військовим.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».